Друзі, челендж. Розпаковка інструкцій. Бачите, ще десь в мене є коляска Мальвінка. Не знаю, де вона. Ось бачите, холодильник Донбас, машинка Ровента, утюг зараз є, амфітон колоночка, також програвач, чайник, вже інший електрочайник, велик, це те, що в нас є. Машинка сверлільна. Так, шатківниця погана, до речі, блін, ну так, можна руки порізати, але інколи використовую. Плита газова, Бергоф, Делонгі. Ось, потім ще отака відеокамера. Отут у мене телефон, такий пилосмок в підвалі зараз, до речі. Треба забрати, бо шкода, думаю, боже, який. А в мене вже зараз Томас миючий миє дивани. Телевізор Таурас працює. Музикальний центр. Ой, завал, Славутич телевізор. Один я врятувала, один викинув. Замок балтійський. Електросоковижималка є. До речі, током б'ється трохи, бо резинки десь подівалися. Так, електроміксер. Міксер є, але вже інші частинки, бо розпалася ця пластмаса. Це що таке? Це якийсь меридіан. Тошиба телевізору. Це в нас така була штука. Електропліта Веста Електро умерла вже, прес лакомка. Ага. Так, це рюкзачок такий у нас був. Це щось таке. Що це таке? Бош? Що це таке? Бош, коротше, Рось. Електрокофемолка, моя улюблена. Ну, чоловік взяв на роботу, так вона там і пропала. Коротше, Закарпаття програвач. Отак, і вечір. І це сьогодні така в мене розпаковка. Я просто останнім часом не йду на Дніпро, тому що вже наплавалась, тим більше там вже жабуриня плаває, не хочу, щоб верба в жопі виросла, то займаюся домашніми справами. Але всім цікаво, це показую родичам, бо родичі ж не бачили, не живуть же в мене родичі в квартирі. То вони дивляться зошити, навіть чоловік, як побачив зошити, що там написано, ой, мамочки родне, аж серце защеміло. Я кажу, нічого страшного, скоро переможемо. До речі, всіх вітаю з Днем нашого прапора. Я раніше, ну, не дуже так розуміла, яку користь. Ну, не те, що користь, просто, ну, прапор, прапор, воно так має бути. А сьогодні я дуже ціную цей прапор. Доречний. Дуже наша Україна страждає, от, але тепер бачу, коли в Курську там чи, ну, на території Росії ставлять наші прапори, так дуже радію. Але швидше б це все завершилось, бо мені вже набридло. Все, пока.